Якби розмір мав значення, королем звірів був би слон. Саме з такими словами перший абсолютний чемпіон світу нової ери у крузервейті Олександр Усик увірвався в королівський дивізіон. Де спочатку відібрав три пояси у майже двометрового домінатора та олімпійського чемпіона британця Ентоні Джошуа, потім захистив ці титули у реванші, доказавши всім скептикам, що це була ніяка не випадковість. Після чого продовжив свою серію перемог, на цей раз здолавши вже більш ніж двометрового британця Тайсона Ф'юрі. На хвилиночку другого за зростом чемпіона світу у важкій вазі за всю історію. Різниця між боксерами складала не менше п'ятнадцяти сантиметрів, що лише на декілька сантиметрів менше, ніж різниця Майка Тайсона в порівнянні з його самими високими опонентами з поясом, наприклад, з Тоні Такером, що тим не менш не завадило як і сталевому Майку тоді, так і Олександру Усику зараз зібрати повну колекцію поясів та стати найменшими абсолютними чемпіонами своїх ер. І тим самим довівши, що закон джунглів все ж не дарма багато ким цитується, і менший, проте кращий боксер завжди здобуде перемогу. Тим не менш, чи можна однозначно сказати, що зріст не має значення, чим більше шафа, тим гучніше вона падає та все інше, чи все ж якщо цей фактор і не робить боксера непереможним, то дає йому просто неймовірні переваги в поєдинку, які можуть звести на нівець будь-яку різницю в класі. Мої вітання, мене звати Макс, і це детальний огляд поєдинку Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі зі всіма нюансами та цікавими моментами. І перемотувати я вкрай не рекомендую, адже під мікроскопом деталей тут більше, ніж здається на перший погляд. Розпочну я з наболілого із того, що одразу кидається в очі з перших секунд поєдинка, а саме шорти до грудей. Так, це вже не раз обговорювалося в різноманітних медіа, експертами та аналітиками, проте ефекту від цього, який би призвів до змін, на жаль, немає. І факт в тому, що Тайсон тупо зробив це нормою, на яку більшість реферів вже не звертають уваги, глядачів також дістало щоразу вказувати на це, а інші просто звикли, а тому в чому проблема? І дійсно, з одного боку, не дивлячись на неправильність такого, наприклад, в бою проти Кличка ролі це все рівно не зіграло. Адже Володимир ніколи не пробивав удари по тулубу, проте в поєдинку за статус абсолютного чемпіона світу у важкій вазі, а тобто найбільш важливому за останні двадцять років, коли в протистоянні сходяться боксери з різницею в зрості п'ятнадцять сантиметрів, ніби як стає очевидно, що удари по тулубу будуть. І дідько, з першої хвилини до фінального гонгу Усик їх пробивав. Та що там Усик, навіть Уайлдер третій бій розпочав саме з ударів по пузу, майже всі з яких припадали на лінію пояса. І з одного боку рефері, слава Богу, не карав ані Олександра, ні Діонтея, якщо вони випадково пробивали по ньому. А тому ніби нічого страшного й не відбулось.
Але з іншого, саме цей пояс прикриває найбільш вразливі зони. І саме цей пояс трендець як амортизує удар, навіть якщо по ньому й дозволяють бити. Чесно кажучи, я лише раз бачив, щоб третій в ринзі зробив британцю зауваження за це. І на мить я навіть подумав, раз інші ігнорують, можливо, в нього просто така форма тіла, нестандартна. Через що на це і закривають очі, адже нижче спустити він їх не може, бо шорти банально спадуть. Я почав передивлятися старі його поєдинки, щоб зрозуміти, чи існувала ця фішка раніше. І знаєте що? Звісно ж, на початку кар'єри такого не було. І Ф'юрі носив шорти як абсолютно нормальний боксер. А тобто справа не в нестандартному тілі. Візуально різниця тоді та зараз досить вагома, адже якщо раніше лікоть британця ледве діставав до початку пояса, то зараз він дідько перекриває його, іноді навіть заходячи трохи на самі шорти. Висота пояса в таких боксерів точно складає не менше десяти сантиметрів. Як вердикт, різниця без жартів може становити цілих п'ятнадцять. Чи нормально не звертати на таке увагу? Ну, якщо ви британський фанат, то так. Проте в цілому, а вже ж ні. Адже Усик, щоб не попасти по поясу і не розізлити рефері, був змушений бити ледве не по грудях, а іноді навіть і по ним, що однозначно має слабший ефект, ніж смачний удар по печінці. І якщо хтось ще вважає, що чисті удари по тулубу все рівно не вплинули би на Тайсона, то спішу вам нагадати, що Ф'юрі боксер, котрий вже падав від двох крузерів у нокдаун. Виходячи з чого, особливо в мене, віри його у сталевий тулуб, навіть з таким рятувальним кругом, точно немає. Та й навіщо прикривати те, що сталеве, якщо тільки воно не скляне? Ну добре, як би там Ф'юрі не хитрував, це все рівно не врятувало його від декількох десятків прямих по тулубу в перших раундах, завдяки яким українець і забрав їх до себе в копілку. Чому в Олександра це так легко виходило? По-перше, виглядало все так, ніби Тайсон і не очікував побачити роботу Усика по тулубу. Особливо після того, як він перестрахувався шортами до грудей. Типу, навіщо бити, якщо ефекту не буде? Та й в бою з Джошуа українець виключно працював по голові, і досить успішно та ефективно. Виходячи з чого, Ф'юрі, скоріш за все, переживав саме за неї. І як пізніше виявиться, не дарма. А по-друге, Усик як-не-як дуже розумний боксер, і якщо Тайсон розраховував, що просто зможе тримати українця на дистанції за рахунок витягнутої руки, що, до речі, заборонено, то Олександр, якщо і не міг вдарити по голові, то не залишив Ф'юрі без смачного удару. Та просто заходив під цю руку та пробивав прямі по тулубу. А іноді навіть опускав своєю передньою руку Тайсона і тоді пробивав. Ефектно? Так. І що найголовніше, це змусило британця думати, що його голова в безпеці. Правда, Ненадовго. Адже Олександр, не тримаючи інтригу, досить швидко знайшов потрібну дистанцію, не дивлячись на різницю в габаритах, і вже в другому раунді успішно перейшов на верхній поверх. До речі, саме ця двійка в майбутньому зіграє велику роль в стратегії українця, котрий побачив, що удари то відчутні. І ще на диво, але саме в цьому моменті довжелезні руки британця зіграли з ним дуже поганий жарт. Адже коли він викидає передню руку і не втикає її в опонента, повернути її назад за рахунок відстані досить довго. І українець, зайшовши до Ф'юрі зсередини, просто побачив перед собою повністю беззахисного опонента, чим і скористався, вміючи гарно бити з руху. А тепер найцікавіше, чи зміг Тайсон, аналізуючи поєдинки з Джошуа, а я гадаю, він їх передивлявся сотні разів, вигадати щось, що могло би якось захистити його від цього нападу, або хоча б звести успішність до мінімуму, чого не зміг зробити Ентоні навіть у реванші. І з одного боку він це зробив. Правда, більше завдяки антропометрії і стилю, а не геніальній тактиці. Хоча цікаві наробітки все ж є. А з другого, вберегтись від цього на всі сто він все рівно не зміг, а лише зменшив кількість таких моментів. Перш за все, я думаю, всі помітили, що Тайсон не просто працював другим номером, що було трохи передбачувано проти меншого за зростом боксером, а виключно задкував, досить часто протираючи спину канатами та даючи себе замкнути в куті. На диво, часто він це робив спеціально, адже, по-перше, Ф'юрі досить впевнено відчуває себе біля канатів, а по-друге, це шикарно працює проти таких технічних опонентів на ногах, як Усик. Річ у тім, що головна ефективність нападу українця проти Джоша була саме в його рухливості, а тобто в цих постійних заходах за передню руку під час нападу. Джоша, як справжній лицар і хлопець, який абсолютно не вміє працювати з рухливими суперниками, не тямив, як цьому протистояти, через що весь бій стояв в центрі рингу, як вкопаний, та перестрілювався, де в Олександра було ціле поле для маневрів, яким він і прекрасно користувався, місцями розбиваючи бідного Ентоні вщент, котрий, як і будь-які гіганти, Ф'юрі в тому числі, не зміг нічого протиставити цьому, оскільки через габарити не встигав розвертатись за меншим та спритнішим українцем. Так ось Ф'юрі, давши замкнути себе біля канатів, повністю нівелював цю перевагу в ногах, оскільки Усик фізично не міг зайти йому за руку. Як вердикт, залишалось лише нападати з одного напрямку, зпереду, звідки це було очікувано. Зрозуміло, що від цього Тайсон не переставав бути у небезпечній ситуації, проте такими діями він щонайменше збільшував свої шанси. Адже по факту він не втрачав нічого, в той час як Олександр – частину техніки. Додаємо до цього ще й фішку в стилі Алі, коли британець, взявшись за канати в куті, починав захищатись ухилами. Не завжди досить ефективно, але однозначно краще, ніж захищався просто би.
І робив він це також не заради понтів. Такий захист, як би вражаюче він не виглядав, насправді не такий складний, як здається. Адже опустивши руки і тим паче взявшись ними за канати, боксеру набагато легше нахилити та переміщувати центр ваги, і як вердикт своє тіло в той чи інший бік. Адже вага краще розподілена, ніж якби був, наприклад, високопіднятий блок. Саме через це пластичні кубинці і боксують з опущеними руками, адже так спектр рухів, як і нахилів, як і швидкість значно більша. Ну і під кінець, якщо Ф'юрі все ж був прибитий до канатів не в куті рингу, беззахисним він все рівно не залишався, оскільки підключав такі моменти, як техніку, так і бруд. Якщо коротко, то Тайсон досить добре підготувався до боротьби саме проти Шульги. Чого не зробив Джошуа, через що при нападі українця або сам заходив за передню руку, що ні разу не зробив його співвітчизник, а це щонайменше показує різницю між їхніми тренерами. Або якщо не міг піти вліво, то просто виставляв передню руку, відштовхуючи тим самим українця, паралельно уходячи в іншу сторону з-під канатів. Погодьтесь, що що, а британець не пальцем в носі колупався тих додаткових пару місяців, які він виграв, отримавши те розсічення. Тим не менш, навіть з такою підготовкою у захисті, Тайсон через різницю в техніці все рівно не міг на рівних по-чоловічому перестрілюватись з Усиком. Через що ближче до середини поєдинка забув про чесну перемогу, змінивши її на перемогу будь-якою ціною. Одразу появились клінчі, удари нижче пояса, наприклад, тричі за один раунд, та все інше. Проте разом з цим і з'явилось те, за що Тайсон і став відомим, а саме його непередбачуваність. Ф'юрі почав змінювати стійки, іноді навіть роблячи це при нападі, що було досить ефективно. Почав бити по двох поверхах, а не лише довбати по блоку, став викидувати більше одиночних непередбачених ударів, наприклад, саме задньою рукою, що разом зі всім вищесказаним дозволило йому повністю перехватити ініціативу та створити справжні проблеми українцеві, збивши йому ритм. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де скоро вийде другий випуск ексклюзивної рубрики «Найцікавіше за місяць». Справи були кепські, особливо після того, як в шостому раунді Тайсон зловив українця на чудовий аперкот, тим самим добряче підбивши його, що стало справжньою несподіванкою. Адже Усик вже давним-давно прославився як хлопець з бетонною щелепою, який ковтав прямі Джошуа, набагато потужнішого боксера. А тут раптом почав хитатись від аперкотів, від ударів, які раніше ніколи не пропускав. Я передивився два поєдинки українця проти Ентоні, і знаєте що?
Жоднісінького пропущеного аперкота. Хоча це коронний удар британця, завдяки якому він і став відомим. Усик читав такі спроби, мов відкриту книгу, і ще до того, як Ентоні навіть починав бити його. Проте проти Тайсона чомусь так не вийшло. В чому ж справа? Невже якась хитра методика, геніальний таймінг чи все ж просто вдача? І ви не повірите, але щось між другим і третім варіантом з малесеньким нюансом. Розпочнімо з того, що аперкоти Ф'юрі через неймовірну антропометрію прилітають по зовсім іншій дузі, ніж Джошуа, набагато більшій, через що її прочитати та ухилитись від них стає в рази складніше. Адже не завжди очікуєш зловити наполовину знизу, наполовину збоку на відстані метра. Але оскільки Усик чудово готується до поєдинків і цей бій не є виключенням, він не міг не опрацювати цей момент. І під час поєдинка це не так сильно кидалося в очі через неуспішність, але Олександр, без перебільшення, разів з двадцять до того, як пропустити, ідеально захистився від них. То просто блоком задньою рукою, постійно тримаючи її біля підборіддя, що дуже зручно, коли ти шульга проти правші, а то звичайнісінькими нирками з відступом назад. Окей, а чому тоді такий захист в один момент перестав працювати? В цілому Ф'юрі не почав робити нічого нового, і удари почали проходити лише завдяки вдачі, минаючи блок Олександра. Хоча і применшити заслуги Тайсона тут також не потрібно, адже це стало можливим завдяки його чудовому таймінгу та діям в ринзі. Пам'ятаєте, я сказав, що коли Усик відчув, що може похитнути британця, пізніше це зіграє свою роль. Так ось, це той самий момент. Ф'юрі почав ловити українця на аперкот не через зміни в собі, а через помилки українця. До речі, одні й ті самі, коли Олександр без фінтів, повністю будучи перед суперником, прямо лінійно намагався намацати дистанцію. Передньою рукою видаючи свої наміри пробити той самий потужний прямий задньою. І причина, по якій Усик саме так почав це робити, полягає в тому, що він відчув, як Ф'юрі забирає поєдинок в свої руки. І з цим терміново потрібно було щось робити. Потрібно було зробити його будь-якою ціною. Чи була така ідея хибною? Спочатку так. Адже українець трохи недооцінив як і таймінги, так і міць британця. Через що ледве не поплатився. Але потім такі дії все ж дали свій результат. Під збільшеним натиском з часом Тайсон все ж почав ламатись та допускати помилки, які через не настільки гарну стійкість, як у Олександра, були вкрай відчутними. І як вердикт, переломним моментом у восьмому раунді став ідеальний прямий, котрий розтрощив ніс британця. Прямий, успішність якого стала можлива через недооцінку Тайсона дистанції Усика.
Парадокс. Зламаний ніс в точності як січка в бою з Валіном повністю вибили впевненого у собі британця з колії, і неозброєним оком стало помітно як і страх, так і нервозність на обличчі. У наступному раунді, коли натиск лише збільшився, що, до речі, було очікувано, адже це класична стратегія українця, пресинг в кінці завдяки різниці у витривалості. Тайсону, аби не зламатись повністю, потрібно було відповідати такою ж агресією, під час якої він і став дуже сильно відкриватись. І як вердикт, ідеальний прямий по щелепі не змусив себе довго чекати. Чесно кажучи, нічого неочікуваного в цьому не було, адже Джошуа за два поєдинка вже показав, що з цим не можна нічого зробити. Як просто проковтнути. Проте, як виявилось, ковтаючи, Тайсон ледь не поперхнувся. І кролик, як він раніше називав українця, виявився справжнім зайцем, який лапами ламає щелепу тільки так. Просто ідеально відпрацьований як і момент, так і добивання від Усика, котрий не спішив, обмірковував кожен удар і, що найголовніше, не створював хаос, в якому Тайсон міг би врятуватись в клінчі чи, наприклад, вчепитись за нього та збити з ніг. Ні, Олександр чекав, поки той зупиниться на місці, і лише тоді пробивав по стоячій цілі. Особисто я не вважаю, що рефері вкрав ту дострокову перемогу в українця, адже, по-перше, стоячі нокдауни зараз, коли боксер, падаючи на канати, не може впасти на сам ринг, це норма. Іноді буває навіть таке, що руки замотуються в цих самих канатах і боксер безпомічно висить, поки його мотузять. А по-друге, результат такого поєдинка, поєдинка за статус абсолюта у хевівейті, точно не має вирішуватись суб'єктивним рішенням рефері. Якби Тайсон впав і довго вставав, то це одне діло. А коли він навіть не впав, ну занадто багато питань виникло би до такої перемоги, що точно було би не на користь українцеві. Після десятого раунду, який британець повністю провів, ховаючись за блоком та відновлюючись, Тайсон вирішив повторити середину поєдинка та знову нав'язати той самий бокс. З ударами нижче пояса, аперкотами і своїм ритмом. Проте двічі в одну річку не увійдеш, а тому все це було більш-менш очікувано. І якщо десь і давало якийсь результат, то Олександр одразу зводив його на нівець прямими, які так і продовжували залітати в ту кабіну. Фінальний раунд на диво, але виявився конкурентним. Британець, ніби зрозумівши, що йому вже немає що втрачати, почав знову боксувати в кайф. І як вердикт, це перший останній раунд в кар'єрі українця, який всі троє судді віддали не на його користь. Знаю, трохи спірно, адже тут відверто п'ятдесят на п'ятдесят, і якби хоча б один суддя порахував це по-іншому, то питань би не виникло.
А так, трохи спонукає на неприємні думки щодо упередженості. Як вердикт, хоча й королем звірів був і є лев, слон виключно через габарити зміг звести бій ледве не в нічию. Хоча більше вісімсот фанатів віддали йому лише чотири раунди. Джеб з такою антропометрією для боксера будь-якого класу є справжньою скалкою в сраці. Удари, які через довжелезні руки заходять за блок на дальній дистанції, неймовірно дратують. А можливість пробивати звідки й куди хочеш, як і просто тримати опонента рукою, і взагалі можна порівняти до читів. Але поки це все можна переграти, перебити та знищити за рахунок техніки, доти в цього спорту є майбутнє. Друзі, я вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джаку Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку та не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.